У Львові. І так само на всіх постаментах і тронах земних Неборак і Рванець, і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти, телепню, бевзю, дурило, і сучий ти син. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові, перед оперним, в центрі, проспект Бубабу, мов ріка. І хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборака. Дякую. Дякую дуже Сергієві і дякую дуже вам.
Ми дякуємо Володимиру Осіпову, директору театру, за те, що ми в театрі. Дякую.